З солдатами Сергієм Бантишем і Сергієм Нароженком, які загинули у російсько-українській війні, попрощались у Кропивницькому. Сергій Нароженко після школи закінчив коледж, отримав спеціальність торговельна діяльність. До війни займався ремонтами, будівельними роботами. Мобілізований на військову службу у липні цього року. Там був навідником мотопіхотного відділення, розповіла невістка бійця Людмила.
Понад 2 місяці він був безвісти зникшим. 26 серпня останнього разу він вийшов на зв'язок, і потім почалися пошуки. Чи лише, на жаль, зараз ми змогли поховати його тіло.
Говорить, відомо, Сергій Нароженко загинув 28 серпня біля села Оріхово-Василівка Донецької області. Йому було 38. Сергій Бантиш був у складі окремого механізованого батальйону миротворчого контингенту в Іраку у 2003-2004 роках. Після працював слюсарем на підприємствах. Торік у лютому пішов захищати Україну. Служив на посаді майстра ремонтного відділення бронетанкової техніки взводу технічного забезпечення, розповів побратим військового з позивним «Пушок».
Він витягував і підбиту техніку, ремонтували, восстанавливали і знову віддавав хлопцям. Він був під Попасною, він зустрічав оцю кадировську нечисть. І під Попасною, це ж перше поранення в нього було під Попасною. Він під Бахмутом був довго. І це ж Ягідне, це ж рядишком біля Бахмута.
Зі слів побратима, Сергій Бантиш загинув 26 червня біля села Ягідне Донецької області. Йому було 39. Поховали військових на Алеї Слави Далекосхідного кладовища. Ірина Полулях, Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.